Розглянемо процес встановлення графічного редактора PhotoScape X. Встановлювати будемо через магазин Microsoft. Отже, відкриваємо Microsoft Store. Знайдемо потрібну програму, вводимо PhotoScape. Вводимо PhotoScape X. Бачите, знайшло програму, вибираємо її та натискаємо кнопку "Отримати". Чекаємо, поки буде завантажено та встановлено. Можна відкрити прямо звідси, або вона вже буде в усіх програмах. Бачите, є в списку. Відкриваємо її, перевіримо, чи запускається. Ну і бачимо, що запустилося. На жаль, української мови для даної програми немає. Якщо вам зручніше якась інша мова, крім англійської, то вибирайте зі списку. Програму встановлено. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!